У Черкасах відбулось засідання конкурсної комісії з обрання кандидатури на вакантну посаду директора Корсунь-Шевченківського державного історико-культурного заповідника. До складу комісії увійшли представники від органу управління у справах культури та члени трудового колективу. Головою конкурсної комісії обрали Валентину Михайлівну Коваленко, яка керувала процесом засідання. Члени комісії розглядали чотири кандидатури – Степенькіну Парасковію Яківну, Лаврінця Назара Петровича, Ноговського Ігоря Леонідовича та Чепурну Юлію Іванівну. Проте пан Лаврінець в день засідання комісії зняв свою кандидатуру. Так само зробив, але за станом здоров'я, Ігор Ноговський. Тож на розгляд членів конкурсної комісії залишились дві особи – це діючий директор Парасковія Степенькіна та Чепурна Юлія. По кандидатурі пані Чепурної у деяких членів комісії та представників громадськості виникли питання, адже згідно поданих документів, кандидатка не має трьох років стажу роботи в сфері культури, що суперечить нормі закону.
З дві тисячі одинадцятого року і по даний час працюю з дуетом братів Томіленком, а ми удвох. Зай-, приймаю активну участь в організації та проведенні виступів, творчих вечорів, е, до доброчинних заходів за участю дуету.
Ви офіційно.
У мене до вас таке питання, якби, а якби Настя Каменських і Потап сюди приїхали і зараз захотіли...
Умовляю, умовляю, умовляю.
Я вам зараз дам слово.
Чекайте, ви будете мати слово.
Якби Настя Каменських і Потап приїхали і теж захотіли, те- вони теж в культурі працюють.
Так, почекайте.
Або Кобзон теж в культурі працює.
Так, шановна громада, шановна громада, я, е, шановна громада, поки що давайте члени комісії конкурсної, а потім уже і вам слово.
Я хочу розібратися, колеги. Чекайте. Шановна громада.
Кандидатка підтвердила, що не має офіційного запису про стаж роботи у сфері культури, проте наголосила на тому, що має досвід в організації, веденні та підтримці культури.
Хотілося, щоб у мене в трудовій книжці був запис відділу культури, але його немає. Я займаю активну громадську позицію, прагну не тільки там, там, де я зараз працюю, можна з відповідальністю сказати, що я виконую дуже хороші свої функціональні обов'язки. Але перш ніж отримати досвід у культурі, дійсно, який є у трудовій книжці, треба його десь отримати. Зараз схоже, що я дуже схожа на випускника вищого навчального закладу, який прийшов вперше на роботу і каже: у мене є бажання, у мене є якийсь досвід, у мене є е, теж певна е, категорія населення, яке мене підтримує в Корсуні, але в мене нема такого прямого стажу. У мене є досвід в організації, є досвід е, в підтримці. Е,
Да. Абсолютно жодним чином не...
Я згідно чинного законодавства нічого на сьогоднішній день поки що не порушила.
У вас є трудовий стаж в сфері культури?
Колеги, ну
Так, шановні колеги, е, керівником державного чи комунального закладу культури може бути особа, яка має вищу освіту, стаж роботи у сфері культури не менше трьох років. Є в нас стаж?
Немає.
Немає.
Робота не громадської роботи. Я правильно розумію?
Давайте, шановні члени конкурсної комісії, на те комісії і проводяться для того, щоб нарешті прозоро, відверто підбирати професійні досвідчені кадри.
В результаті засідання єдиним кандидатом на посаду директора Корсунь-Шевченківського державного історико-культурного заповідника залишилась Степенькіна Парасковія Яківна.